У столиці розпочався вранці ще до першого дзвоника тривогою через російські обстріли. І за останніми даними у Києві постраждали троє, двох із них забрали до лікарні. У поліції пишуть, що травмовані тридцятидворічний чоловік і дев'ятнадцятирічна дівчина. Ще одна місцева киянка отримала допомогу на місці. Стан усіх поранених стабільний. У Голосіївському районі уламки ракети влучили у корпус котельні, який належить Міжрегіональній академії управління персоналом. Зараз будівля напівзруйнована, посипались стіни і частина даху. Через атаку приміщення спалахнуло. У Де Ес Ен Ес пишуть, що площа пожежі у котельні була шість квадратних метрів. У поліції також кажуть, що зачепило три багатоповерхівки у цьому районі. Більше про удар наші колеги із Суспільного.
Всі забігли, почали ж кричати. Ми дуже налякалися і почули, що прилетіло кудись на територію МАУПу. Ну, ми вийшли, побачили, що почало горіти. Вибух був дуже сильний.
Ну і наслідки атаки опублікували у Reuters. Студенти, які збиралися сьогодні на навчання, налякані, у багатьох стрес і досі руки трусяться. А діти проживають у гуртожитках поряд із місцем прильоту і кажуть, що було дуже гучно. Думають, що удар росіян саме по цьому комплексу був спланований. Коли студенти почули вибух, одразу ж побігли в укриття.
Це ну, спеціально зроблено, як мені здається. Це навчальний корпус, це чудово, всі мають знати, що ну, всі студенти приїжджають на навчання. І таке робити – це ну, реально протизаконно. Ми почули вибухів штук десять. Е, бігом всі повиходили на двір, е, біля гуртожитка були всі. Е, тоді просто в один момент ми, чу, ми просто чуємо вже, як летить, і вже бачимо момент, як воно вже прилетіло.
Під ударом ворога були і дві школи у Києві, у Шевченківському та Святошинському районах. Пошкоджені там вікна. І за даними мера Києва Віталія Кличка, на місцях зараз працюють комунальники, які ліквідовують пошкодження. Навчальний процес у цих школах вже розпочався. Батьки із школярами, попри важку ніч, теж налаштовані на краще.
Ручки трусилися, прокинулися. Дивимося, провонялась квартира, так. Так що. Але в школу потрібно йти. Як то ми ж українці, да? Наші воїни що роблять? Воюють. Воюють і захищають нас, да?
Дісталося і метрополітену. Удар зачепив станцію метро Святошино, яка працює, щоправда, тимчасово обмежували вихід із підземного переходу до Берестейського проспекту та залізничної платформи номер три. Внаслідок ранкової атаки пошкоджене скляне накриття тамбура ліфта і також зачепило вітражне скло над сходами. Усього, за даними К М Д А, під час тривоги на станціях столичного метрополітену е, укривалися понад п'ять тисяч людей, з яких шістсот вісімдесят вісім – діти.